Моє спілкування з студентами має величезну, скажімо, не таку ж уже й величезну, ось, але трошечки зали збирати приходилося. Це один із тих моментів, який допоміг мені в свій час закінчити Острозьку академію, тому що важко було вчитися в сорок вісім років. Саме педагогічна практика давала ті бонуси, які давали можливість десь випливати по іншим питанням. Тому я дуже радий, дякую за запрошення. Сподіваюся, що не буду вам нудний. Нудний. Хочу звернути на вашу увагу на те, що єдине про що, що моя передостання посада – це була посада головнокомандувача Збройних сил України. До того, як стати головнокомандувачем Збройних сил України, я майже двадцять три роки просидів за партою, вивчав все від машинобудування і закінчуючи юриспруденцією і міжнародними справами. Сподіваюся, в наступному році залучитися до докторантури і присвятити себе математиці, саме математиці. Тому моя сфера, моя галузь, скажімо так, основна – це все ж таки військова справа. Я веду мову про таку особливу частину військової справи, яка називається стратегії. Стратегія, яка, незважаючи на те, що є абсолютно військовою наукою, але охоплює, охоплює питання підготовки держави до війни і участь держави до війни. Дещо вдалося мені розібратися в дипломатії, я знаю, як працює система міжнародних відносин і хто в якій, де і що має який вплив і як воно працює. Звісно, у своїх відповідях на ваше питання, у своїх розповідях я не буду виходити з того, що я абсолютно правий. Це мій перший принцип роботи. Я не вважаю себе абсолютно правим навіть в умовах кризи, тому що в умовах кризи там дещо треба дивитися на правду, особливо на свою по-іншому. Але все ж таки я можу помилятися, і будь-що сказане мною може бути вами оспорено. Принаймні, я буду старатися бути чим частіше неправим, тому що я бачу таких людей в цьому залі, що мені просто, ну, трошечки навіть і, і не по собі. І не, і не по собі. Да, звісно, я маю на увазі про пана Грицака, якого я особисто дуже сильно поважаю. Вважаю, що це не тільки видатна наша людина, це один із видатних філософів саме України, е, тому що філософія, вона все ж таки йде попереду. Е, отже, тому переходимо до кризи. Буду намагатися бути коротким. До речі, в мене є проблема, я не завжди короткий, тому що я ненавидів проводити наради. У мене наради всі проходили там максимум двадцять одну хвилину. Тому я відчуваю, що я не виговорився. То інколи мене буває заносить, інколи заносить, можна там підняти ліву ногу, щоб я зрозумів, що щось не так було.
Отже, якщо ми ведемо мову про кризу, криза, то хочу вам сказати, що дійсно тема ця буде актуальна, ми подискутуємо, тому що війна, війна, мабуть, є чи не найстрашніший, з найстрашнішою формою самого поняття як криза. Що я хотів би, щоб ви врахували собі перед тим, як будемо говорити про кризу і про роль людини у цій кризі. Як я для себе бачу кризу? Кризу я себе, для себе бачу тоді, коли тобі необхідно отримати результат, але в тих умовах, перш за все, не працюють стандартні процедури. Не працюючі стандартні процедури, ось вона перша умова для людини, яка буде намагатися щось там зробити. Чи зможе вона щось зробити, не використовуючи стандартну процедуру? Друге, що за собою це тяне, криза, якщо ми ведемо про неї, про область про цю, це те, що, ну, імовірніше за все, якщо стандартна процедура автоматично, навіть даже юридично передбачає якусь відповідальність, особливо зараз ви це бачите, стандартна процедура, то нестандартна процедура, я вам гарантію даю, цю відповідальність не передбачає. Тоді той керівник, який йде в це середовище для того, щоб спробувати, він має знати, що це не його основний козир, як деяких, про те, що стандартна процедура тут не працювала, тому стандартний приход до засудження моїх дій тут неможливий. Ні, це навпаки буде підвищеною відповідальністю сказати, що я відповідав за це. І можете мене вважати винуватим, незважаючи на те, що стандартна процедура тут, відповідно, не працювала. Наступний третій момент, про який я хотів би звернути увагу, про серед, середовище кризи. Потрібно мати на увазі, потрібно мати на увазі, що у цій ситуації, коли не працюють стандартні відповід... стандартні процедури і тобі неможливо, неможливо прикритися відповідальністю, ти береш на себе, береш на себе оцю відповідальність, майже неможливо буде перенести цю відповідальність на когось іншого. От неможливо. Прикладів, якщо потрібно, я можу вам розказати масово, а краще за все відкрити єдиний реєстр досудових розслідувань і подивитися нам одну цікаву кримінальну справу, зареєстровану двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Вона дасть відповіді на всі запитання. Четверте, що дуже важливо, це люди, з якими необхідно буде працювати у кризі. Імовірніше за все, оце середовище кризи приведе людину, яка буде намагатися щось зробити, до того, що часу створювати якусь культуру свого колектива, культивувати і розвивати вже не буде.
Імовірніше за все, що прийдеться працювати із тим матеріалом, який в тебе буде в наявності. Що рано чи пізно все рівно тебе заставить все ж таки стати лідером. Обов'язково. Ну і ще є один момент, який дуже цікавий, як ми, там, ми інколи з колегами з цього приводу ведемо дискусію. Ну раз стандартні процедури не працюють, ну раз ти особисто за себе відповідальність береш і не можеш її перекласти на будь-кого, виникає філософське питання. А все ж таки, як будь тоді тому колективу, який може бути незгодним із твоїм рішенням? Імовірніше за все, це ось цей стан кризи, він буде постійно задавати це питання. На кого покластися на колективне рішення, досягнення якогось консенсусу, який був актуальний у мирний час, чи все ж таки добиватися виконання свого? Ось що таке криза для керівника. Ну і останнє, щоб вже перейти вже безпосередньо дискусію, до дискусії, то тепер давайте спробуємо, спробуємо подивитися на усі сфери, на будь-які сфери. Я візьму сфери суспільного життя і подивимося на кризу в будь-якій системі, наприклад, політична. І подумаємо над оціма чотирма особливостями, на п'ятьма, про які я казав. Чи дійсно є зараз хтось, хто може у непрацюючих стандартних процедурах придумати щось інше, не перекладати і так далі, у економічній, наприклад. І давайте спустимося до малесенької, ну, наприклад, лікарні районної, там, Сихівської, ну, наприклад. І, див, і подивимося на просто систему функціонування інститутів, чи можуть люди, коли йде війна, організувати роботу, і не просто організувати роботу для роботи, а отримати результат цієї роботи саме в умовах кризи. Ось будемо говорити про цих людей, якими чеснотами вони мають володіти, якими знаннями вони мають володіти, що вони можуть у собі розвивати. І, до речі, а як їх шукати? Чи є система, яка може підібрати для роботи з кризою? При тому, що я абсолютно з вами погоджусь, погоджуся. І чесно скажу, що ця тема дуже і дуже цікава, і, мені кажеться, абсолютно відкрита тема для шарлатанства. Абсолютно відкрита тема. Я ще міг там повірити там Стіву Джобсу, там, який там покійному створив свою компанію і казав про якісь чесноти, але зовсім не розумію людей, там, які там, ну, трошечки вон. Тому ці триста книжок, які щороку виходять, і присвячені в Україні з'являється триста. Я попросив Корн Феррі, щоб вони мені підсказали триста, оказується.
книжок і різних наукових публікацій виходить на тему лідерства. Ну, я думаю, що ми після цього семінару винесемо якісь із свої пропозиції з урахуванням перед тим, що перед вами знаходиться, можна назвати таким великим натягом практикуючого хірурга, якого дещо там не те, що виходило, що зробити в кризу, а я був учасником багатьох кризових таких ситуацій і бачив, як потрібно було не робити для того, щоб щось, для того, щоб щось зробити. Тому я готовий до діалогу, готовий поділитися власним досвідом, відповісти на власне питання. Можливо, мій досвід був не зовсім правильний, але все ж таки він був. Він не завжди приносив, до речі, конкретні результати. Тому, в зв'язку з тим, що ліву ногу ніхто не підняв, я зрозумів, що я не розтягнув. Я готовий.
З вашого дозволу, я задам вам кілька питань, які стосуються якраз питання теми лідерства, теми управління в час кризи. Хочу зробити такий невеличкий місточок між вашим попереднім досвідом головнокомандувача і теперішньою вашою службою на дипломатичному фронті, скажімо так. Який досвід є найбільш цінний для вас? Які принципи із попереднього вашого служіння є актуальними для роботи зараз на дипломатичній службі?
Відразу почну з того, там студентів-бакалаврів нема в залі. Якщо є, закрийте, будь ласка, вуха, бо я буду казати не для вас.
Є.
Якщо ви думаєте, що я прийшов до виконання однієї роботи і другої, перечитавши перед цим хоча б сто п'ятдесят книжок, які з'явилися там в якихось там у двадцятому році, і, і був готовий поправити якісь свої там... Ні. Я просто колись, колись е, поміняв, скажімо, абсолютно свій підход, абсолютно поміняв свій підход, перш за все до людей. Я подивився на людей дещо по-іншому. Це було, мабуть, у дві тисячі сьомому році. Відбувся в мене такий перелом, який врешті-решт зіграв зі мною дуже злий жарт. Дуже злий жарт. Я, звісно, не хочу там зарікатися і хочу там, щоб відмітити десь на саме високі планки. Врешті-решт, от саме оцей дві тисячі сьомий рік привів мене до цього, як би сказати, російською мовою, розкольничества у Збройних силах. Тому, чому? Тому що ну, саме я намагався змінити оцю систему командир завжди правий, якщо командир не правий, читай пункт один. Створюється система правил, і все залежить від того, як ти будеш заставляти людей робити те, що потрібно. Заставляти, заставляти, заставляти. Ось чому на сьогоднішній день є багацько там представників, не буду називати їх фамілію, я відношусь до них з абсолютною повагою. Це все рівно були мої вчителі, які не можуть мені цього простити, що я зазіхнувся на саме головне.
Більше, більше, отакий організм, який називався Збройними силами, він уже, по суті, не був чиєюсь там особистою барською там ділянкою, де там ти міг робити те, що хочеш. Ось як я йшов до цього. Перш за все, перш за все, змінилося ставлення до людей. Я чомусь подумав, що ну навіщо для того, щоб спонукати людям, людей до, до чиєїсь роботи, їх потрібно заставляти. Я вийшов із тієї когорти, якщо щось не виходило, люди по домам не розходилися. Вони залишалися і робили це до ранку. І робили так, як це потрібно. Це дуже у нашій радянській армії, яка була одіта в іншу форму, в іншу знаку, в іншу мову, в інші доктрини, але це залишалася ота радянська армія часів сім'яновських полків. Ось як добивалися ви. І такі командири дуже цінилися. Дуже цінилися. Такі, які добивалися цього іншими шляхами, ну їх, по-перше, не було ніколи. Не було ніколи, тому що вони існували в системі, і було це зробити важко. Тому ось цей підход до людей, перш за все, він особливий. І до себе він також особливий. Вони мають залишитися незмінними. А далі все так, як написано у ваших підручниках. Все залежить від того, в яких умовах ти знаходишся. В яких це умовах? Або це умови військової служби, дуже-дуже регламентовані і затягнуті, або ти знаходишся в умовах дипломатичної, але все ж таки служби, і в тебе є більш широке поле, а значить більше можливість для того, щоб ти якось працював над собою, думав про людей і при цьому не забував про те, що задача потрібна. Тобто різниці особливої, ну, я думаю, що якщо би хтось попав би, хто працював в апараті головнокомандувача разом зі мною посольства, він би, він би не відчув. Тому є базові речі, які потрібно пам'ятати. Пам'ятай про людей, пам'ятай про себе. І пам'ятай про ту роботу, яку ти маєш зробити. Ось грайся з цими чеснотами і все. Вистраюй собі принципи, які тобі дуже важливі. Абсолютно. І все тоді в тебе вийде.
Зараз у вас робота дипломатична. Які ключові пріоритети ви ставите в цій своїй роботі, і які, на ваш погляд, є найбільші вже досягнення?
Дипломатична, але все ж таки, повторюється, служба, вона з одного боку, як і військова служба, дуже проста. В військовій службі ми отримали, якщо це не було війни, отримали в кінці року величезну директиву, де нам розписувалося покроково, що ми маємо зробити і чого досягти у наступному році. Потім почалася війна, пріоритети там мінялися, ну і таке. Отже, коли я попав до безпосередньо посольства, мені, як людині з того середовища, от вам перша помилка, іти із тим статутом в чужий, в чужий колгосп. Ось перше було диво, що такої директиви нема. На сьогоднішній день я з цього дивуюся. Ну як це так нема? Чи невже не потрібно Україні казати про те, скільки, наприклад, потрібно Україні грошей у дві тисячі двадцять п'ятому році? Раз. Друге. А чому, допустимо, не казати посольству про політичну підтримку, ну, наприклад, для того, щоб Британія і її країни, на які вона має вплив, голосувала за щось у Радбезі ООН або на засіданнях Організації Об'єднаних Націй, які там проводяться, або в тій же самій морській організації. Ось такий набор, набор, він, я скажу вам чесно, на сьогоднішній день сформований дуже чітко у військовій. Ну, я веду мову про чотири сфери, давайте на них зупинимося. Політична, економічна, військово-стратегічна і культурна, ідеологічна. Ось це наповнення військово-стратегічної, так званими пріоритетами, над якими потрібно працювати, воно є більш-менш зрозумілим. Політичний. Має бути дипломат настільки підготовлений, має постійно тримати руку на пульсі, тому що політика, особливо геополітика, річ, яка має е, властивість змінюватися інколи просто шаленою швидкістю. Ви бачите, що зараз відбувається. Тобто ось він ці пріоритети потрібно постійно тримати на курсі, з одного боку відчувати, що відбувається в самій країні, і з іншого боку тримати руку на пульсі, що потрібно Україні, а ще спілкуватися з іншими послами для того, щоб розуміти, що їм треба, що, що, що просто вносить певну, певну корективу у твою роботу. Те ж саме стосується культурно-ідеологічної сфери. На сьогоднішній день, відповідаючи на ваше запитання, нам потрібна, нам потрібна абсолютна підтримка Великобританії. Перш за все політична. Британія жодним чином, жодним разом не має хоч на пів оберта розвернутися від України. На сьогоднішній день це для нас дуже і дуже важливо. Хочу так сказати, що прямо на перше лютого п'ятдесят два відсотки британців, британців підтримували Україну. п'ятдесят дев'ять відсотків британців підтримували діяльність президента України Володимира Зеленського на посту України. Разом з цим до свого уряду всього давали довіри двадцять шість відсотків. Це, ну, про щось каже. Це про щось каже. Ось саме утримання у цієї політичної, політичної підтримки далі тягне за собою все решта.
Друге. Бачимо, що і ця підтримка має залишитися. Як її зробити? Це вже має думати посол, яким посилювати, як допомагати і так далі. У економічній сфері. Звісно, найпростіше було б сказати про те, що дайте нам гроші. Нам потрібно гроші, гроші, гроші. Но у нас не ті відносини із Великою Британією, що Велика Британія платила нам постійно гроші. Це треба постійно враховувати. Але зробити так, щоб Британія вплинула, наприклад, на Сполучені Штати Америки, на Бахрейн і ще на когось, щоб врешті-решт ці гроші в Україні з'явилися, це дуже складна робота. Ми маємо ці кошти отримати. На сьогоднішній день, дві тисячі двадцять четвертий рік, ми закінчили ось такими цифрами. Десь три мільярда, трошечки більше ми отримали на оборону. І, до речі, виділяти ці три мільярди вони будуть кожні, кожен рік до дві тисячі тридцятого року. Ми отримали сто мільйонів фунтів стерлінгів на гуманітарні проекти. Ми отримали сорок мільйонів на раннє відновлення, сорок мільйонів на відновлення енергетики і ще порядка тридцяти мільйонів там по, по іншим програмам. Це я веду мову про державні кошти Великої Британії. Звісно, якщо запитати, чи сім мільярдів, там воно виходить, не сім мільярдів, воно виходить десь там чотири з лишнім мільярди. Коли Британія вкладає в медицину двадцять два і немає результатів, і ці чотири мільярди, які безпосередньо пішли в бюджет України. З одного боку, це мало, а з іншого боку, медицина могла б отримати не двадцять два, а двадцять сім, наприклад. Ось в чому цей, цей, цей такий величезний такий процес.